Друзі, всім привіт! Полили дрова, залишився попіл дерев'яний. І будемо підсипати полуницю дерев'яним попілом. Це у нас польський сорт. Підсипати потрібно, коли земля у нас волога, або перед дощем. У нас сьогодні земля волога, і ми вирішили посипати дерев'яним попілом. Дерев'яний попіл містить в собі фосфор, калій, магній, сірка і захищає від хвороб. Чим підживляєте ви, пишемо в коментарі. Зараз близько покажу, як він виглядає. І ось так кожен кущик підсипаємо дерев'яним попілом. Листя на старе, там тогорічне. Цього року будемо обрізати. Ще трошки захолодно. Але бачу, дехто вже обрізає. У нас сьогодні ще трошки падає сніг. Це у нас бугор з польської полуниці. Зараз тут закінчуємо і будемо підсипати наступний бугор. Потім переходимо на другу площу. Кущики гарні. Ось так ми підживляємо, щоб менше хворіла полуниця. Це в мене 5 сортів, 5 бугрів польської і решта нас бріла, яку я замовляв полуниця Волинь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і пишіть, чим підживляєте ви полуницю. Пишіть, чи ви вже обрізаєте старе листя з полуниці. Це у нас Західна Україна. Ще трошки холодно. Там того року трошки обрізав, як ви бачите. Цього року буду продовжувати обрізувати. Ось такі кущі на бугрі. Кого цікавлять саджанці полуниці, маю 5 сортів: Альба, Амі, Бріла, Полка, Азія і польський сорт, 6 сортів. Цього року буду висаджувати касетки Відповідаю. Все буду показувати у відео, хто підпишеться. Буде бачити все відео, яке я буду записувати на YouTube. Збір, догляд і продажа. Які у вас сорта, пишемо мені в коментарях. Я почитаю, які ви сорта садили.